Добрий день, дітки! Послухайте, будь ласка, українську народну пісню «Зайчику, зайчику».
Зайчику, зайчику, де ти бував? У млині, у млині, що ти видав? Сім міхів горіхів, чом ти не взяв? Били мене, зайчика, золоті пальчики, ледве я втік через бабин тік.
Дітки, наш зайчик був у млині. Віддав цілий міх горіхів. Але він його не забрав, бо його за це наказали, і він ледве втік. Ось про що була наша пісня. А тепер давайте ми з вами трішки поговоримо, що таке українська народна пісня. Чому вона не авторська, як ви гадаєте? Тому що одного разу одна людина придумала її, заспівала, передала іншій людині, та другій, третій, четвертій, п'ятій. Але автор не подав свого права на цю пісню, тому люди співали її з покоління в покоління. І саме тому вона не авторська, а народна. А тепер я пропоную заспокоїти нашого зайчика та пограти в гру «Яблучка та груші». Діти, давайте разом ми зараз згадаємо нашу вправу «Яблучка та груші». Коли ми бачимо такий ритм, як ми маємо робити? Так, три рази плеснути. Раз, два, три. Один раз тупнути. А зараз? Так, чотири рази плещемо. Молодці! А тепер увага! Я зараз поміняю наш ритм. Що у нас виходить? Грушки три. Давайте подумаємо. Значить, ми три рази тупаємо, один раз плещемо. Так, молодці. Давайте зі мною. Один, два, три, плесь. Молодці, давайте ще раз. Один, два, три, плесь. Дуже добре. А зараз чотири рази тупотімо. Молодці. Один, два, три, чотири. Молодці. А тепер давайте під музику.
Так, спочатку у нас яблучки. Один, два, три, один, один, два, три, один, один, два, три, чотири, один, два, один. Один, два, три, один, один, два, три, один, один, два, три, чотири, один, два, один. Запам'ятали? Давайте ще раз. Приготувались. Один, два, три, один, один, два, три, один, один, два, три, чотири, один, два, три, один, один, два, три, один, один, два, три, один, один, два, чотири, один, два, три, один. Так, дуже добре. Молодці! Діти, я сподіваюсь, вам дуже до вподоби така музична гра. А пам'ятаєте, як вона називається? Так, яблучка та грушки. А зараз вам до побачення, до наступних зустрічей!